Всім привіт на каналі Домашній запас. Сьогодні я готуватиму смачні консерви з риби в автоклаві в олії та в томатному соусі. Для приготування я взяв салаку. Салака – чудова риба для консервування, особливо в домашніх умовах. Ось основні плюси цієї рибки – доступність і низька ціна, відмінний смак після термообробки, ніжна дрібна кістка, компактний розмір, добре поміщається в півлітрову банку, високий вміст корисних жирів і білка, багата на омега три жирні кислоти, вітаміни Д, Б дванадцять, йод і селен. Особливо цінна для зимових заготовок. Добре зберігається. При правильній стерилізації в автоклаві салака може зберігатися один-два роки без втрати смаку і якості. Важливо! Якщо риба заморожена, то не можна її розморожувати за кімнатної температури, у воді, особливо в теплі. Розморозьте рибу в холодильнику за температури в середньому чотири градуси за Цельсієм, тоді рибка залишиться щільною і не буде розвалюватися. Розморозьте не повністю, щоб з салакою було зручно працювати. Якщо під час приготування салаки в олії питань зазвичай не виникає, то під час приготування в томатному соусі можуть виникнути проблеми. Для приготування соусу я буду використовувати томатну пасту, воду в співвідношенні один до одного, дев'ятивідсотковий столовий оцет, можна використати яблучний оцет, трохи гострого перцю чилі, мелений коріандр, цибулю для обсмажування, лавровий лист, цукор та сіль, соняшникову олію для обсмажування томатної пасти. Усі інгредієнти та їхню вагу розписано в описі. Насамперед обробляємо салаку. Ділимо її на дві частини. Вона піде для приготування в олії, друга – в томатному соусі. Готувати будемо в автоклаві, посилання на модель в описі до відео. Але можна також банки з рибою розміщувати в каструлі з водою або в духовці. Але це вже окрема історія. Отже, приступаємо. Рибу можна обробляти кількома способами, за допомогою ножа або ножич, як кому зручно. Я обрізаю голову навскоси, щоб видалити жовчний міхур, оскільки він виділяє гіркоту. В цій рибці попалася ікра – джекпот. Також за допомогою ножа можна зробити неповний надріз теж навскоси і потягнути частину, яка залишилася, яка захопить за собою частину кишок. Обробляю всю рибку. Салаку обробляно, вийшло непогано, багато ікри і молоки. Також переконайтеся, що рибка повністю розморозилася. Зважуємо. Вийшло один кілограм вісімсот п'ятдесят грамів. один кілограм п'ятсот п'ятдесят грамів піде на салаку в томаті, а сімсот грамів, десь дві баночки, на салаку в олії. Але в процесі буду коригувати розподіл риби. Солити я салаку не буду, як це роблять зазвичай з розрахунку один відсоток на один кілограм риби. Для риби в томаті просто більше солі додам до самого томату, а для риби в олії додам сіль безпосередньо в баночки, орієнтуючись на вагу продукту. Важливим етапом є обсмажування риби, особливо тієї, яка готується в томаті. Більшість людей цього не роблять і багато чого втрачають. Смак сильно відрізняється в кращу сторону.
Але якщо ліньки обсмажувати, виключіть цей етап. Я буду обсмажувати всю рибу. У мене її небагато і багато часу це не займе. Тим більше обсмажувати потрібно до однієї хвилини, щоб на рибці з'явилася скоринка. До повної готовності доводити не потрібно. Також, якщо рибка до кінця не розморозилася, то обсмажуванням ця проблема швидко вирішується. Для обсмажування буду використовувати чавунну пательню вок, оскільки в неї можна налити велику кількість олії і нагріти до високих температур. Ви можете використовувати будь-яку глибоку сковороду. Наливаємо олію, так, щоб вона повністю покривала рибку. Чекаємо, поки олія розігріється. Пасируємо рибку в борошні і порціями обсмажуємо. Важливо струсити з риби зайве борошно, щоб воно не опинилося в олії. Обсмажену рибку викладаємо в окремі ємності, в одну для приготування салаки в олії, в другу для приготування в томатному соусі. Тепер приступаємо до приготування томатного соусу. Спочатку дрібно нарізаємо невелику головку цибулі, десь вісімдесят грамів. Її я буду додавати у соус. Обсмажуємо до появи золотистого кольору. Поки що із цибулею більше нічого не робимо. Розігріваю каструлю з п'ятдесятьма мілілітрами олії. Додаю триста двадцять мілілітрів томатної пасти і обсмажу її протягом однієї хвилини. Додаю цукор сорок п'ять грамів з розрахунку на один літр готового соусу. У нас триста двадцять мілілітрів, додам двадцять грамів. Сіль з розрахунку двадцять грамів на один літр готового соусу. Враховуючи, що рибу я не солив, додам чотирнадцять грамів. один грам свіжомеленого перцю, нуль цілих п'ять десятих грамів червоного перцю чилі, нуль цілих чотири десятих грами коріандру меленого, один лавровий лист, але його потім потрібно дістати. Додам попередньо обсмажену цибулю, одну столову ложку дев'ятивідсоткового столового оцту, можна додати яблучний оцет. Більше нічого не додаю. І варю соус протягом п'яти хвилин на маленькому вогні. Далі починається найцікавіше – закладаємо салаку в банки. Я використовую півлітрові банки під кришки Twist Off. Це зручно і практично. Кришки залити окропом на одну хвилину, щоб набрякло кільце ущільнювача. Так закриття банок буде герметичнішим. Спочатку готуватиму салаку в олії. Закладаємо одну горошину запашного перцю і три чорного. Лавровий лист я не додаю. Але перед цим важливо зважити банку, щоб знати, яку вагу загального продукту було закладено. Вага банки вийшла двісті сорок два грами. Нахиляю банку на бік і закладаю салаку в шахматному порядку. Рибка щільна, не розвалюється, значить, поки що все було зроблено правильно. Можна було закласти більше, оскільки риба сяде під час приготування, але я не став цього робити. Додам сіль.
З'ясовую, яка загальна вага продукту без ваги банки. Нагадаю, вага банки двісті сорок два грами. Додаю сіль з розрахунку один відсоток від загальної ваги продукту. Тобто, якщо вага риби в банці триста грамів і додатково буде залито шістдесят мілілітрів олії, то рахуйте від ваги триста шістдесят грамів, а це три цілих шість десятих грами солі. Використовую мірну ложку або ювелірні ваги, як я. Додаю шістдесят мілілітрів олії. Можна додати більше, але я не люблю, коли багато олії в рибі. Таким чином закладаю решту риби в банку, заливаю олію і додаю сіль. У мене вийшло три банки салаки в олії. Кілька риб довелося додати з томатної серії, щоб заповнити банку. Важливо працювати весь час через ваги, оскільки в кожній банці різна вага риби. Закриваю банки Twist Off, у мене вони спеціальні для автоклава з клапаном для регулювання тиску всередині банки. Краще використовувати саме такі. Закривати банки потрібно без великих зусиль. Тепер приступаю до наповнення банок салакою в томаті. Також використовуємо запашний і чорний перець, томатний соус і рибу. Попередньо пробую соус на смак. Він має бути трохи пересоленим, бо риба не солилася. В процесі приготування салака пустить сік, сіль вбереться в рибу і сіль буде в нормі. Важливо дотриматися пропорції двадцять відсотків соусу і вісімдесят відсотків салаки. Також закладаємо перець. На дно банки додаю дві столових ложки томатного соусу, приблизно сорок мілілітрів. Забув покласти перець. Закладаємо рибку таким самим способом, як і в першому випадку. Додаємо зверху сорок-п'ятдесят мілілітрів соусу. Продовжую наповнювати всі банки і закручувати. В ітозі у мене вийшло чотири банки салаки в томаті і три банки салаки в олії. Соусу не залишилося, був витрачений весь. Іду завантажувати всі банки в автоклав. Завантажив банки, залив водою так, щоб вони були занурені в воду на два сантиметри. Деякі з них плавають, бо в них трохи є повітря. Це не страшно, все приготується і так. Встановив кришку і затягнув болти хрест на хрест спеціальним ключем. Встановив термодатчик. Автоклав підключений через терморегулятор. Виставив температуру сто п'ятнадцять градусів і час приготування тридцять хвилин. Наливав гарячу воду із бойлера, щоб нагрівання відбулося швидше. Автоклав пошив роботу. Можна йти займатися своїми справами, оскільки повністю охолоне він тільки на ранок. Як видно, за сто п'ятнадцять градусів тиск в автоклаві одна ціла вісім десятих бар, що вважається нормою. Чекаємо ранку. Хлопці, доброго ранку. Банки дістали з автоклаву, всі кришки на місці, банки теж цілі, все приготувалося без ексцесів. Щоб рибна консерва повністю набрала свій смак, їй необхідно постояти кілька тижнів. Але дуже хочеться спробувати, що вийшло, тому відкрию одну банку салаку в томаті і одну в олії. Відкриваю банку салаку в томаті. Чути хлопок, значить, процес стерилізації пройшов правильно. По запаху все чудово. Рибка розвалюється, кісточки не відчуваються, вони всі розварилися. Пробую.
Соус, солі – все відмінно. Рибка вийшла на відмінно. Даю пробувати коті. Вона у мене не все їсть, якщо відчуває, що їжа неякісна, не їсть. Ти глянь, все з'їла. Сподобалося, просить ще, значить, консерва в томаті вийшла. Нагадаю, на один літр соусу додавати двадцять грамів солі, за умови, що риба не солилася. Відповідно, якщо соусу менше, рахуйте пропорцію. Пробуємо салаку в олії. Теж чудрядяцення. Зрозуміло, що риба в олії має настоятися, але це мене не зупиняє. Також рибка розвалюється, по солі все відмінно, олії теж в міру. Хто любить більше, додайте більше. Рибу в олії коті давати не буду, занадто жирна для неї, їй таке не можна. Салака вийшла чудова і в томаті, і в олії. Рецепт чудовий. Пробуйте. Якщо є свої рецепти, пишіть про них у коментарях, щоб ви додали. Як завжди, лайк, дізлайк, підписка, відписка. Чекайте на нові рецепти приготування консервів. В моїй країні це зараз дуже актуально. Всім добра, миру, удачі!